Постанова Кабінету міністрів України про платні послуги в медицині починає діяти з 1 січня 2025 року. Ця постанова стосується всіх пацієнтів, які планують самостійно обирати лікаря для планового лікування в стаціонарних умовах. Друзі, всіх вітаю! Ви на моєму авторському YouTube-каналі, і, як ви зрозуміли, ми з вами продовжуємо говорити про реформу охорони здоров'я. І реформа охорони здоров'я дала чергову тріщину, не витримала критики, не пройшла випробування часом. Базова установка реформи – це право обирати лікаря. Право обирати лікаря. Тут взагалі навіть йдеться не під час ургенції, а для планового лікування. Я пам'ятаю Лінчевського, заступника ВО або ТВО міністра охорони здоров'я Уляни Супрун, і він називав попередню систему бездушною. Чому вона була бездушною? Тому що вона не передбачала право вільного вибору лікаря. І нам всім обіцяли з 2018 року, що от прийде реформа, прийде Супрун, наведе порядок, і реформа стане вже такою душевною для пацієнта, наближеною або сприятливою там до пацієнта, і можна буде вибирати лікаря. І що ми дізнаємося? Що будуть платні послуги. Тепер вибрати лікаря буде платна послуга. Чому? Важливий момент, чому це буде платною послугою? Тому що, виявляється, до сьогоднішнього дня вибір лікаря підтримував ганебну практику неформальних платежів. Тобто вибір лікаря був, але забулися спрогнозувати і прорахувати, яким чином буде реалізовуватися право пацієнта на вибір лікаря. Воно буде реалізовуватись через неформальні платежі. Ситуація загалом анекдотична. Я сьогодні хочу розібрати звернення публічне на сторінці Олександра Бабляка. Досить відомий хірург, завжди має позицію, активна людина, окрім ремесла хірургічного, ще цікавиться і політикою в сфері охорони здоров'я. І ось він дуже цікаво, як на мене, зі старту подає проблему. Гроші йдуть за пацієнтом, пише Олександр Бабляк, а кому вони приходять?
Нагадалося, як дежавю з реформи 2018 року з обіцяними зарплатами лікарями. І далі йде посилання на постанову Кабінету міністрів. Я трошки здивувався, тому що постановка питання «гроші йдуть за пацієнтом» говорить, що самі лікарі, навіть ті лікарі, які досить були просунутими в усіх цих реформаторських питаннях, якось дивно розуміли принципи реформування. Чомусь платні послуги, чомусь вибір лікаря прив'язаний з порушенням принципу «гроші йдуть за пацієнтом». Ну, загалом, пацієнт сам приносить гроші в лікарню. Я не можу зрозуміти, яким чином людина, яка обрала собі лікаря, заплатила, нехай в тіньовий спосіб, яким чином це якось прив'язано до принципу «гроші йдуть за пацієнтом». Йшлась мова про гроші, коли про це говорили, про бюджетні гроші. От бюджетні гроші повинні піти туди, куди прийшов пацієнт. Якщо пацієнт прийшов в приватну клініку, гроші повинні прийти в приватну клініку. Якщо в державну, то в державну. І головна проблема полягала в тому, що для того, щоб гроші пішли за пацієнтом, мають бути гроші. Пацієнтів є, пацієнтів достатньо. А от чи гроші є? І пацієнти ходять по лікарнях, тільки от гроші чомусь за ними не ходять, як потім з'ясовується. Більше того, немає різниці, куди там прийшли пацієнти. Навіть мова йде не тільки про приватні клініки, а в тому числі і про державні. Навіть якщо вони прийшли кудись там в державну клініку за своїм вибором, то чомусь гроші за ним не хочуть йти. Тому що законтрактовані гроші наперед, їх все одно освоює та клініка, яка їх замовила. Тобто, в принципі, ось цей принцип «гроші йдуть за пацієнтом», він спочатково був помилковим, тому що гроші мали йти перед пацієнтом. Оскільки 90% медичної допомоги або медичних послуг, як у нас кажуть, вони є ургенцією. Ургенцією нагальною, ургенцією відкладеною, ургенцією там факультативною, але все одно це ургенція. І мало бути резервування цих коштів. І цей принцип уже давно, до речі, провалився, але я переходжу до постанови Кабінету міністрів і до питання платних послуг в медицині і право обирати лікаря. Я почну з неформальних платежів. Взагалі дуже дивна політика Кабміну і Міністерства охорони здоров'я. Якщо неформальні платежі – це є злом, то це ж не означає, що неформальні платежі повинна очолити держава, повинні взяти на себе лікарні.
Ну, це якийсь абсурд. Це все одно, що у людини, у пасажирів в метро чи в громадському транспорті кишенькові злодії там регулярно в середньому на рік витягують якусь там енну суму грошей. То це ж не означає, що держава повинна сама відбирати ці гроші у пасажирів і в такий спосіб сказати, що вона подолала злочинність в громадському транспорті. Взяти на себе цю функцію і пояснивши пасажирам, що все одно у вас ці гроші викрадають злочинці. Ну, дивна, як на мене, логіка, але я перейду далі, рухаюся по цьому питанню і про право обрання лікаря. Взагалі, це, ну, дуже дивна теж якась постановка питання, і ось цей принцип в реформі, він мене завжди дивував. У нас десь чули якийсь, ну, дзвін, тільки не можу зрозуміти, звідки цей дзвін йде. І спочатково цей принцип був абсолютно абсурдний, тому що пацієнт не може розібратися в лікарях. Він не може розібратися, це профпридатний лікар чи не профпридатний. Лікар може бути мовчазний, скромний, не виставляти себе, але бути високим професіоналом. А може бути лікар нескромний, вести сторінки в соцмережах, записувати якісь відео, але він профнепридатний. Він не відповідає там критеріям лікаря. І пацієнт не може розібратися. І це повинно регулювати або професійні товариства, асоціації лікарів, або держава, або сумісно з державою це повинні робити. Тобто, якщо ви прийшли в аеропорт і вам треба кудись летіти, ви ж не обираєте пілота. Вам дається 10 пілотів на вибір, і ви починаєте вгадувати, читати їх якісь там характеристики, минуле, як вони вчилися. Ви сідаєте в літак і летите. І виходить так, що якщо літак не злетів чи розбився, то значить ви самі винні, тому що ви обрали неправильного пілота. І точно така сама ситуація з громадським транспортом, водії метро, водії залізничного транспорту, тролейбуси, автобуси, трамваї. Ми ж не обираємо водіїв Ми покладаємося на систему підготовки водіїв і все, а споживач не може в цьому розібратися. Коли має місце і де місце для вибору лікаря? Якщо між пацієнтом і лікарем якась там психологічна несумісність. Але це, по-перше, винятки, а по-друге, що джерелом психологічної несумісності може бути виключно пацієнт. А лікар не може бути джерелом психологічної несумісності. Лікар має бути універсальним і зручним для пацієнта. Будь-який лікар. Профпридатним і зручним для пацієнта. Він має знаходити мову з пацієнтом завжди. Але не всі пацієнти є універсальними, м'яко кажучи. І тоді в них може бути право вибору лікаря. Але вибирається не професійність лікаря, а не стільки професійність, можна так сказати, скільки там психологічна сумісність, і не більше того. У нас все <coughs> чомусь так представлено, що ніби передбачається наявність профнепридатних лікарів в охороні здоров'я. І пацієнт покладається відбір уже на фінальному етапі, і цей відбір повинні робити пацієнти, ризикуючи своїм здоров'ям, потім шляхом там безпосередніх контактів, лікування, вони повинні визначати, цей лікар там профпридатний чи профнепридатний, вести в інтернеті якісь там сторінки і там висловлюватися, що було так, що було не так. Це абсолютно хибна практика, і так, в принципі, не може працювати система. Наступний момент. А добре, якщо всі там пацієнти, ну, переходять до найкращого лікаря, а чим тоді будуть займатися інші лікарі? Як взагалі може працювати така система? Тобто, до чого я веду? Що, в принципі, в комунальних закладах охорони здоров'я, в державних, ну, вибір є дуже умовним. Опція вибору практично, ну, відсутня. Відсутня опція вибору. Тому що це з ринку прийшло, це в ринку можна брати і самому собі вигадувати, куди ти підеш. І нікого не цікавить доля лікаря, до якого не прийшли. Система не може такого собі дозволити, щоб людина вчилася 10 років, навчання в університеті, потім інтернатура, І її не обирають, там, цю людину не обирають пацієнти. Для цього і існують державні і комунальні заклади охорони здоров'я, для того, щоб забезпечити рівну підготовку і рівний перерозподіл пацієнтів. Інакше система не буде працювати. Це хтось десь, я не знаю, мабуть, оці проходять тренінги у Заблоцького і думають, що це там вибір оселедців на базарі. Система так не може працювати, державна, коли туди запроваджуються якісь ринкові абсолютно принципи, причому там, де ринок, там завжди недобросовісна конкуренція. Можна створити такі умови, що найкращий профпридатний лікар буде декласований, тому що проти нього використають недобросовісну конкуренцію, ринкові методи і переконають через засоби масової інформації, через яких підставних блогерів і ще когось, що цей лікар, він негідний, він непрофесійний. Це ж треба розуміти. Це, ну, повний абсурд. Ну і далі мені подобається, якби, в чому бачать проблеми лікарі? Ну, в особі там Олександра Бабляка. Ну, проблему бачать в тому, що держава в такий спосіб фактично демотивує. Демотивує і пацієнта, і демотивує лікаря, який є найкращий. Тому що тарифи будуть визначати за право обирати лікаря, тарифи буде визначати лікарня, звичайно, ці тарифи будуть в рамках, які встановлює держава. І лікарю буде з цих тарифів там перепадати якась дуже незначна частина. Ну, наводиться приклад, що там, умовно кажучи, послуга буде коштувати 1000 гривень, а лікарю безпосередньо там до зарплати додасться 100 гривень, а 900 гривень залишиться адміністрації лікарні. І пацієнт, заплативши 1000 гривень, буде вимагати від лікаря, якого він обрав, якоїсь додаткової уваги, кращого ставлення. Але лікарю він буде нецікавий. І знову ж таки, фактично, пацієнту потрібно буде щось там доплачувати. Держава в такий спосіб накладає там свою лапу на ринкову таку опцію, яка приносить прибуток. Держава скрізь з усього хоче мати зиск. Так це все виглядає. Якщо вона помітила, що вибір лікаря може приносити якісь гроші, то значить це необхідно взяти під свій контроль. Ну, я ще раз повторююсь, що це З усіх сторін виглядає, ну, м'яко кажучи, неетично. Неетична ця ситуація. А чому вона так виглядає? Тому що ринкові принципи чомусь намагаються запровадити в державних і комунальних закладах охорони здоров'я. Там не повинно бути таких речей, і всі лікарі мають бути профпридатні, і немає різниці, до якого лікаря ви потрапили. Отаку задачу потрібно було ставити під час реформування, а не перекладати на плечі пацієнта професійний відбір. Пацієнти фактично повинні виправляти хиби і недоліки підготовки і професійного становлення лікарів. Виправляти, наражаючи себе фактично на небезпеку недобросовісним і неправильним лікуванням. Це, ну, дуже, якби, неправильний, м'яко кажучи, там, підхід. Ну, от, в принципі, так у нас реалізувалося, як ми бачимо, право вільного вибору лікаря пацієнтом. <coughs> Все звелося до звичайних грошей і все лягло позначилося на кишені пацієнта. І більше нічого. Так ми створили, значить, перейшли від бездушної медицини, як казав Лінчевський, до дуже душевної медицини, занадто вже душевної медицини, яка ось тепер буде через постанову Кабміну. Тобто це, ну, в принципі, говорить, що на найвищих рівнях, на початку, от важливий момент, люди не розуміли цих принципів, і найголовніше, що набивши гулі на цих всіх речах, ніяких правильних висновків не зроблено. З чого я роблю такі висновки? З постанови Кабміну і з реакції навіть Олександра Бабляка на цю постанову Кабміну. Не в цьому причина, не в цьому проблема. Тим більше прив'язувати її, гроші йдуть за пацієнтом. Ну, і при чим тут гроші йдуть <laughs> за пацієнтом до фактично паразитування на праві вибору пацієнта лікаря. Може бути вибір пацієнта лікарем, але це рідкісні випадки, основа це там причина, там, психологічна несумісність і не більше того. Ну, ось так би я хотів відреагувати на постанову Кабміну і на обурення лікарів або лікарської спільноти, активної принаймні частини на цю постанову Кабміну. Дякую всім за увагу, поширюйте це відео. Можна сказати, вчергове нас усіх обманули. На все добре.